Вас приветствует 978 Legion. Так, ребятки, сьогодні я вам покажу дуже-дуже чудовий бой на танку Фаза. Це танк американський. Як ви знаєте, ми його отримували за жетони, за бойовий пропуск. Хто назбирав жетончиків, я не пам'ятаю, скільки він стоїв. 12 жетонів, кажеться так. Якщо у вас є такий танк в ангарі, лишайте комент, прожимайте лайкоси, естественно, і підписуйтеся на канал. Ну що ж, ребятка, як ви бачите, ми їдемо на позицію тяжів. Ми постараємося тут натанкувати щось, накидати. Як ви побачите, ми ще й зможемо тут посвітити непогано, а це є хорошо, так як ми і граємо з десятками, дев'ятками і восьмерочками. Як ви бачите, ребятки, я катаюсь з пайком, підкидав собі трошечки більше голдішечки, щоб був пробой проти десяток, це буде зовсім чудово. Побачите, як я буду пробивати на голдішечки, це просто ідеально. І 4 фугасика на всякий випадок. Не знаю, не завжди я ними користуюся, але вони на чорний день в мене є для ЛТшок, можна кинути непогану альфичку, вилетіти там якась там, наприклад, 400 чи 500, було б непогано. Але дуже-дуже рідко я пользуюся фугасом. Як ви бачите, один тяжик перекаточку проїхав, ми не встигли, але ладно, ми виїжджаємо. У нас башня бронірована просто ідеально. І ми будемо старатися танкувати. Ми висовуємо просто дуло, бачимо, танк засвічується, я йому кидаю і не попадаю в броню. Я не розумію, куди я йому попав, чи я йому попав в башню, чи я йому попав в каток, через то я його не пробив. Але нічого, вчимося на своїх помилках, звісно. І віддаємо другий шот, естественно, з уроном. 381 альфичка. Це є непогано, ребятки. Танкуємо далі. По нас ще поки що ніхто не стріляв. Це є чудово. Так, хорошо, у нас засвічується є третій. Наскільки ви знаєте, є третій пробивається тільки в НЛД справа або зліва, і то на голді там не всіх танків. І люк командира. Так, дивимося. Під'їжджає до нас так само фаза. Ми йому даємо шотик хорошо в бочину. І напишіть, будь ласка, правильно я вимовляю, чи фейс, чи фаза, як правильно тут цей танк називається. Сорі, якщо може когось обідив, може чийсь любимий цей танк. Але так маємо. Як ви бачили, один шотик вилетів, не пробили. Я старався вицілити люк командира, але він задвигався і ми йому не попали. Вицілюємо я третього, але ми не попадаємо в танк. Є дуже-дуже погано. Хотілося б з уроном, але не встигли. Ми бачимо, дев'яточка наша, фейс, підставилася, ми йому лящ на 432, просто ідеально. Виїхав БЗ, віддав по БЗ, хорош. Добре, що не по нас, бо в них дуже хороша альфа вилітає по 900. Опа, віддаємо тяжу 10 уровня в бочину, і ми його танканули. Як він нас не пробив, я не розумію. Чи він не дозвівся, чи чому так?
Хорош, ми посвітили, плюс танканули і зірвали БК. Я не знаю, який танк, а 704 з бази просто йому БК виніс. Красивий момент був, да? Ми відтягуємо їх назад, щоб ПТшечки відкидували. Ми накидали два кола, маємо на свята 300. Хорош, світимо і даємо лящ, але не попадаємо. 729 ми ще посвітили, вже маємо 1000. Хорош, хорош. Отметочку нашу повишаємо, понятне діло. Ми маємо скільки? 77% на даний момент. Але танкуємо, стараємося не підставлятися. Дуже запізно я коньові віддаю, але хоча б попав в танк. Наші снаряди заканчуються голдові, потрібно трошечки берегти і попадати. Ну нічого, нічого, як ви бачите, до нас під'їхав тяж. Не забуваємо, завжди дивимося на міні-карту. Я хотів ззаду віддати, там ЛТшка світи, але та ПТшечка ушла. Так, ми бачимо, що в БЗ КД. Ми не встигаємо, він відкатується назад, просто відкатується назад. Дуже-дуже жалко. Ну нічого, танкуємо, танкуємо, стараємося щось накидувати. Голдішечка заканчується. По серебрішку ми, звісно, уходимо в мінус, але стараємося витащити бой. Саме головне — витащити бой. 5000 хп плюса в команди, 5 фрагів, в суперника ми маємо 2. Так, хорошо. Даємо, блін, просто, просто не попадаємо в танк. Як так вийшло, даже не розумію, чому так. Але ми підставили своє НЛД, тому і нас пробив конь. Ми не попали знову ж таки в танк. Що происходить? Пушечка трошки кривенька, я так розумію, так? Конь хоче танкувати, підняв пушку, і ми йому просто під дуло закинули. Просто хорошо, 31 альфа. В нього все, що залишилося. Маємо перший фраг, не є погано. Так, хорошо, потихеньку виїжджаємо. Дивимося, засвічується тяж, сорі. До нас під'їжджає Йох, але Йоха забирають в ангар, я БЗ віддаю шот. Хорош, хорош, хорош. Ребятки, напишіть в коментах, ви прокачали БЗ собі ще ні, чи ні, 10 уровня, бо я ще не качав. Так, хорошо, ми дивимося, до нас під'їжджає тяж, контролюємо справа БЗ і віддаємо, просто віддаємо Шкоді в НЛД. Контролюємо, не забуваємо, бо БЗ може нам віддати непогану альфу, у нього 800, 900 максимум може вилетіти. В мене вилітало, кстати, на БЗ. На прем, а то ми маємо прокачувати. Так, хорошо, контролюємо, стараємося не підставлятися. До нас приїхала ще ПТшечка є третій. Ми хочемо її віддати в НЛД, але ми не бачимо. Він стоїть за трупом і не підставляється. Це якось не на нашу пользу. Але що маємо, то маємо.
До нас сюди приїхало трошечки танків. Я не можу здати назад, так як коло мене труп. Хорош, я тут просто пожадничав. Я бачу, що є третій КД. БЗшка під'їхала і віддаю шот. БЗ мені дає 176, я його відправляю в ангар. Просто ідеально. Два фрага маємо. І тут я пожалів, просто 749 приймаю. Приймаю мені. Ай, так погано, нічого. Ми лишаємося шотні, потрібно тащити. Як ви бачите, повишаємо отметочку, понятне діло. Відкатуємося назад, ми залишилися шотні. Стараємося щось добрати, але не пробиваємо. Звісно, нас залишилося два голдових снаряда, і потім будемо вже обичними кидати. Дуже погано, що немає підкаліберів, дуже люблю грати на підкаліберах, там скорость польота в рази більша. Так, до нас під'їхав є третій, і ми не попадаємо в люк командира. Чому так ми йому не попадаємо? Є третій вмер. Бачимо, що підставляється тяж. НЛД своє підставив, ми цим скористалися. За ошибки потрібно платити, ви знаєте. Так, хорош. Поїхали далі, стараємося добирати якісь фраги. Постараємося дати якийсь урончик, або може і через гусельку, не знаю, зараз побачимо. Дивимося, один тяж зліва в вуглі залишився, до нього всі поїхали, як ви знаєте, в кінці боя просто всі хочуть вже накидувати якийсь урон. Ми маємо 3 фрага, маємо 3800 на стріла, маємо 1400 на світа на даний момент і стараємося добрати тяжа. До нас безеха стала, просто закрила, я не встигаю навіть пушку повернути, його добирають. Залишилася одна ПТшка на отстрілі. Блін, як би це встигнути? Давай, давай, поїдемо, подивимося. Вона засвічується, я стараюся зводитися, звожуся, повністю, повне свідіння, я не попав в танк. Я можу сказати, заявити, так буде правильніше, що пушка тут крива, скільки разів я не попадав. Ну нічого, даємо шот і збиваємо йому гуслю, по моїй гусельки забирають його. Це було непогано. 78% отметки. Ребятки, прожимайте лайкосики, хто ще не прожав. Залітайте на стріми, будемо катати взводом, понятне діло. І всім па-па, до зустрічі.